Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Міжнародна асоціація легкоатлетичних федерацій World Athletics продовжить підтримку українських спортсменів для участі в чемпіонаті світу поточного року, який відбудеться в Будапешті з дев'ятнадцятого по двадцять сьоме серпня. Фонд, який був започаткований минулого року після повномасштабного російського вторгнення, коштом внесків Міжнародного фонду легкоатлетики та членів Діамантової ліги, зібрав понад двісті двадцять тисяч доларів С Ш А, які були передані українським спортсменам. У четвер, дев'ятого березня, Національний олімпійський комітет України проведе позачергові збори, у ході яких керівники українських федерацій з олімпійських видів спорту підпишуть спільне звернення до Міжнародного олімпійського комітету з вимогою про недопуск спортсменів з Росії та Білорусі до міжнародних змагань. Окрім того, президент НОК України, міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт повідомить про ухвалені рішення щодо усунення випадків участі українських спортсменів у змаганнях, до яких допускатимуться представники країн-агресорів. Того ж дня контрольно-дисциплінарний комітет Української асоціації футболу розгляне низку справ щодо можливих порушень кодексу етики та чесної гри футболістами, які після повномасштабного вторгнення Росії в Україну продовжують свою співпрацю з клубами Російської Федерації. Йдеться про Дмитра Іванісеню, який виступає за самарський Крилля Совєтов, Дениса Кулакова, який захищає кольори Уралу з Оренбурга, Марка Мампасі, гравця московського «Локомотиву», нині в оренді у турецькому Анталіяспорі, Ігоря Калініна, який належить Ростову, але перебуває також в оренді у воронезькому «Факелі», та Данила Сагуткіна з тольяттинського «Акрона». Я не я, головний тренер клубу Об'єднаних Арабських Еміратів Аль-Айна Сергій Ребров прокоментував потенційну можливість очолити збірну України, зазначивши, що до кінця червня поточного року у нього чинний контракт з клубом і зараз він зосереджений на своїй роботі, тому жодних коментарів з приводу нашої національної команди не давав. Також фахівець відхрестився і від того, що консультує збірну України, тому що просто фізично немає часу переглянути кандидатів до неї. Нинішній їхній виклик для підготовки до матчу з Англією цілком прерогатива виконувача обов'язків головного тренера Руслана Ротаня. Чоловіча збірна України з баскетболу двадцять восьма в оновленому рейтингу, що його оприлюднила Міжнародна федерація баскетболу ФІБА після кваліфікації на чемпіонат світу дві тисячі двадцять три. Перегони очолює Іспанія, далі Сполучені Штати Америки та Австралія. Тим часом українці зіграють на передкваліфікаційному раунді відбору на Олімпіаду дві тисячі двадцять чотири у Парижі, у якому візьмуть участь шістнадцять команд, а до Франції поїдуть дві. дванадцять національних збірних вийшли до другого кваліфікаційного раунду відбору на чемпіонат світу поточного року, але не потрапили на сам мундіаль. Серед них і Україна, а також Ісландія, Нідерланди, Угорщина, Боснія і Герцеговина, Чехія, Швеція, Ізраїль, Естонія, Туреччина, Бельгія та Велика Британія. Ще чотири команди додадуть за рейтингом ФІБА. Жеребкування передкваліфікаційного раунду відбудеться на початку травня. Матчі пройдуть з дванадцятого по двадцяте серпня поточного року. Лідера баскетбольного клубу Дніпра бігмена Станіслава Тимофеєнка визнано ем ві пі ігрового тижня Суперліги України з баскетболу у рамках баблів у Києві та Івано-Франківську. Разом з, разом з ним до символічної п'ятірки увійшли його партнер по команді Максим Закурдаєв, а також Біджей Максвелл з черкаських Мавп, Вадим Заплотинський з Київбаскету та Максим Сандул зі столичного Будівельника. Хаджиме, наймолодша федерація дзюдо Дніпропетровської області, планомірно продовжує відновлювати та налагоджувати календар змагань. Крайнім у такому став вже другий за ліком особисто командний етап цьогорічної дитячої ліги дзюдо, на старт якого вийшли сто тридцять самих юних учасників турніру, дебютантів-початківців, хлопчиків дві тисячі дванадцятого та дівчаток дві тисячі дванадцятого — чотирнадцятого років народження. Хаджиме, наймолодший федерація дзюдо Дніпропетровської області, планомірно продовжує відновлювати та налагоджувати календар змагань. Крайнім у такому став вже другий за ліком особисто командний етап цьогорічної дитячої ліги дзюдо. На татамі малої зали спортивного комплексу стадіону «Олімпійські резерви» вийшли сто тридцять самих юних учасників, дебютантів-початківців, хлопчиків дві тисячі дванадцятого та дівчаток дві тисячі дванадцятого — чотирнадцятого років народження. Традиційно, окрім спортивних клубів та шкіл Дніпра, вони також представляли міста регіону – Кривий Ріг, Кам'янське, Жовті Води, Павлоград, Новомосковськ, Синельникове. До них долучилися і їхні ровесники сусіднього Харкова. Попри зовсім ще малечий вік для проведення сутичок дзюдоїстів, які тільки-но опановують ази мистецтва цього олімпійського виду спорту і японського бойового мистецтва, організатори і фахівці змагань говорять про те, що вони навіть дещо запізнилися з проведенням турніру.
Ми дещо спізнилися через відповідні обставини, тобто через війну. І ці діти, вони їм по десять років. І я думаю, що це якраз той час, коли вони вже десь два-три роки, хто чотири роки тренуються. І змагання являються тим, тою провіркою, тим стимулом для того, щоб для подальшого вдосконалення.
Безперервний процес вдосконалення спрямований у першу чергу на постійне поліпшення, формування можливості долати проблеми. Ця якість, особливо набута у дитячі та юнацькі роки, допомагає людині усе подальше життя. А тому звітні поєдинки дали шанс маленьким дзюдоїстам вперше у житті зустрітися віч-навіч зі своїм суперником, вступити з ним у безпосередній контакт, не маючи права відступити. Перед дітьми постає завдання здобути перемогу, але і поразки неминучі. Вони порушують їхнє самолюбство, адже тут багато що пов'язано з максимальною напругою сил, виникають конфліктні ситуації, не виключені неприємні болючі відчуття, падіння, забиті місця і таке інше. Втім, все це необхідно витримати та подолати. Головне – не відбити бажання у малечі продовжувати заняття і тренування.
Заохочення дітей до змагань і до тренувань – це ну, більше залежить від батьків на початку. Ці діти тренуються десь два роки, може хтось і три роки. Для них це щось, щось нове, воно їм поки що не набридло, адже бувають такі періоди у дітей, що ну, їм трохи ж стає нудніше, там ще щось, але це треба перетерпіти, треба перетримати дітей, і тоді все буде гаразд. В них тренування вже будуть як на автоматизмі. Багато часу йде на пізнання дитини, на психологію її, на її поведінку, на виховання. Це дуже трудоємкий процес, і тут від тренера дуже багато чого залежить. Одразу сказати так якимось словом, це неможливо. Це дуже тяжкий, довгий процес, він може йти і десятиліття. І людина, ну, спортсмен, який прийшов от зараз, років через десять може виконати майстра спорту.
Що стосується підсумків змагань, то серед клубів вже другий етап поспіль виграють вихованці дзюдо Дніпро з обласного центру. На другому місці їхні одноклубники Синельниківського відділення, на третьому представники Дніпровського дзюдо вісімдесят. Обласна дитячо-юнацька спортивна школа з дзюдо також вдруге в ряд переконливо стала сильнішою серед навчальних закладів цього профілю. Услід за нею шоста з ДЮСШОР Дніпра і комплексна дитячо-юнацька спортивна школа міста Марганця. В особистому заліку володарями золотих нагород у своїх вагових категоріях стали Ангеліна Камишан, Мирослава Акімова, Віра Калюжна, Яна Лебідь, Ярослав Плахтій, Ігнат Харченко, Микола Красько, Захар Якунін і Матвій Якименко з Дніпра. По дві нагороди найвищого гатунку завоювали криворізці Кирило Мяков та Артем Марін і Маргарита Донковцева та Олег Букреєв Синельниково. По одній Матвій Шалімов з Кам'янського, Єва Гордієнко з Марганцю і харків'янка Анастасія Уварова. І на закінчення про таке: у перший день змагань чемпіонату Європи з кульової стрільби серед юніорів, який розпочався в столиці Естонії Талліні, Вілена Бевз та Максим Гімон з Кривого Рогу стали срібними призерами серед змішаних команд у стрільбі з пневматичного пістолета на десять метрів. У фіналі вони поступилися ровесникам з Італії. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.